Всім привіт! З вами канал Mlplove Pony. Так що сьогодні я вам хотіла би розказати те, що у мене пару днів не було інтернету і я не могла здоймати, що в мене вчора інтернет появився десь у 7 годині. А ще я хотіла вам повідомити одну новину, супер новину, що я була у своєї подруги Лізи у неділю, да, у неділю. І вона мені подарувала двох поньок, да, двох поньок. А за це я їй маю віддати свою принцесу Голубую кров, тому що вона дуже похожа на її оску. Да, печалька, печалька. Ну, так що ми покажемо цих поняшок. Пожалуйста, в студію і привітайте нашу любиму Пегаску з очаровательним голосом Старсонг! Є! Так що, ну, я зроблю на неї такий невеличкий обзорчик. Ну, от Старсонг, вона вища за всіх поняшок моїх. Вона така велика тьотя, да. Вот, ну, хвостик у неї такий ніжно-рожевий, я вам покажу. Моя подружка весь люрекс видерла з нього, да. А у гриві є ще люрекс, да. Дальше радужка глаз, ну, очей у нас зелена з таким голубуватим, у середині ока є сердечко. Вона, як ви бачите, пегаска з такими крилами фіолетовими, метка бабочка, метелик, да. Ну, така, вона мені дуже нравиться. Це була моя найулюбленіша з її колекції, тепер вона в моїй колекції. Няша, да. І є ще одна. Ну, я їй не буду казати, що вона каліка, бо вона не каліка, але вона наполовину каліка. Так що зустрічайте цю чудернацьку дівушку, да. Я взагалі-то забула, як її звати. Я, коротше, її нове ім'я придумала. Це Petal Rose, да. Petal Rose, Petal Rose. Вона, як ви бачите, єдинорожка. В неї дефект очей. В неї вії не в той бік повернені. Це просто ліве око мало бути на правому оці, а праве на лівому. Ну, коротше, мали їх місцями переміняти, але чесно так не зробили. Бо бачите, що мордочка, вона, ну, так складена, а от у неї то вона відкрита. Ну, взагалі-то це типу йде як китайські ляльки. Да, китайські іграшки My Little Pony, а з відкритими мордочками, взагалі-то це Третє чи третє вроде бы покоління. Я точно у поколіннях я не дуже розбираюся там. А ця вже похожа як на настоящу, у них і мордочка така. Ну, слава Богу, моя подружка ще до Люрекса не добралася. У неї такі гарні фіолетові волоси з люрексом, і у хвості теж є люрекс. І вона така низенька, да. Бачите, низенька така. Ну, порівняння з Старсонг, то вона ого-го. Дуже низенька, да. І от, так, де її метка? Вот. І Cutie Mark. Так, покажемо Cutie Mark. Це розове з жовтим сердечком. У жовтому є ще розове сердечко має менше. Коло розового жовте сердечко, є ще тут два жовтеньких і тут одне розовеньке. Ну, може вам видко, може і не дуже видко, бо тут світло падає, ми зараз так попробуємо. Ще більше світло. Ну, от, і бачите. Ну, на цьому вроді би все, ніяких новинок більше не хотіла вам розказувати. Ну, що? Ну, тоді всім пока, до побачення. Дякую вам усім за 53 підписника чи 54. Баюшки!